За вихідні, що минули, ворог скерував на Нікополь понад 10 дронів та бив зі ствольної артилерії. Внаслідок обстрілу поранень зазнали один чоловік та 2 жінки. Пошкоджено 7 житлових будинків, 2 автівки, дитячий садок та критичну інфраструктуру.
Получается, что, ну, это не мое, это не мое, это просто отсюда был прилет.
Ага.
Прилет. Вот, слава богу, мне вот так покрыли. Стенка и это, как ее, и крыша. Вот. А это вот часть, они в больнице обои лежат. Вот. Вот это мое. Вот это мое пошкоджено.
До пані Людмили прилітало 2 дні поспіль. Тепер жінка намагається прийти до тями, жити поміж руїн в районі, де немає навіть мобільного зв'язку.
Очень, очень было. Ну, получается, в общем, где.
Самотній жінці нестерпно.
Я не знаю, мы до такой степени уже устали, я не знаю.
Як це жити в одному з найобстрілюваніших районів міста?
Чокнуться можно. Просто можно чокнуться. Встаешь с молитвами, идешь с молитвами, ложишься с молитвами. Я говорю, боишься выйти, я говорю, лишний раз.
Чи не найбільше дістається прибережним територіям?
На Покровський или на Харківщині.
Пан Микола проживає на одній з найближчих вулиць до берегової лінії.
А де він, я
Чоловік зізнається, що хоч і усвідомлює небезпеку, та до сховища не переходить, адже живе у приватному будинку і укриття тут просто немає.
в ту хату не влупився. Пролетів Ну як ховаюсь? Під одіялом ховаю. Ну а куди ховатися? Ну куди ти заховаєшся?
Ну, можливо, там підвал якийсь або там.
Є підвал, ну підвал вже не розчитаний, щоб по ньому стріляли снарядами. Ну як, він що, спасе той підвал? Ну, ховалися в тому году люди там у підвалі, єлі вилізли, пряме попадання в підвал на виход і все. Ну, повилазили люди з собакою.
Ворог все частіше застосовує дрони по мирному населенню. Якщо ви почули дрон на вулиці, негайно прямуйте до найближчого укриття. Бережіть себе та не нехтуйте правилами безпеки.